Друзі, всім привіт! Аврора, несподівані знахідки, подарункові набори, консерви, таблетки, навіть коні. Запрошую до перегляду. Знову в Аврорі чай концентрований Монік. Є різні смаки: журавлина, імбир, обліпиха, малина 50 грам, 12 гривень. Новинка: консерви шпроти Валії стандарт, жестяна банка 150 грам 55 гривень. Консерви шпроти Валі Екватор, жестяна банка 160 грам 64. Консерви кільки балтійські у томатному соусі Екватор 230 грам 44 гривні. Консерви сардина атлантична Валі Екватор 240 грам 55. Тунець салатний Валі, домашні продукти 80 грам 34. Новинка: чай чорний байховий з ароматом лісові ягоди 20 штук в паці. Чай чорний з бергамотом 20 штук 17. Чай чорний байховий розсипний 3 слона, крупний лист в упаковці 100 грам 49 гривень. Чай зелений байховий розсипний 3 слона, китайський 100 грам 44 гривні. Чай розсипний квітковий каркаде 70 грам 34 гривні. Додаткові знижки з 16 жовтня, локшина швидкого приготування 53 гривні. Локшина швидкого приготування Ріва 75 грам 39 гривень. Цікава новинка: набір цукерок вафельних на Хеллоуін з зеленою начинкою 150 грам упаковці 74 гривні. По акції кава розчинна сублімована без кофеїну Якобс Монарх 60 грам 145. Слайси курячі сушені рябчик, соєвий соус 66. Чипси картопляні Прінглс, сметана та цибуля тубус 165 грам 129. Чипси норі хрусткі Хоккайдо Клуб з сиром в салоні 38 гривень. Чипси картопляні, хвилясті пластинки, картофан, смак крабу, сметана та зелень 10 гривень. Сік нектар, щенячий патруль 0,2 літра. Смаки яблука, мультифруктовий 12 гривень. По акції напій молочний з кавою Якобс Айспресо латте 250 мл 43 гривні.
По акції шоколад молочний Міленіум Вері Пері з арахісовою начинкою 285 грам. Начинка печива арахіс 127 гривень, коштувала 155. Смачна новинка крем-паста горіхова. Нус по 200 грам, скляна банка 199 гривень. Крекер солодкий Яріч, вершковий 180 грам. Крекер солодкий з какао в асортименті 24 гривні. Приправа натуральна любисток, смаки світу, італійські трави 11. Сухарі панірувальні даде 200 грам 9 гривень. Для согріву завезла основа пряна для приготування глітвейну. Монік 80 грам 19. Прянощі для глітвейну любисток 10 грам 12 гривень. Прянощі для глітвейну деко з баданом, кардамоном 15 грам 22 гривні. Оцет яблучний натуральний 23 гривні. Кислота оцтова харчова столова 17. Олія соняшникова рафінована Олді 62 гривні. Такого ще не було в Аврорі. Іграшка м'яка, коник в асортименті є різні кольори, чорний, коричневий. Наступний 26 рік, рік червоного вогняного коня. Багато завезли гарних новинок. Іграшка м'яка коник в асортименті середнього розміру, коричнево-білий, біло-сірий колір 499 гривень. Класнюча іграшка м'яка, коник в асортименті 299. Іграшка м'яка лама, коричневий білий колір є 199 гривень. Чудова іграшка, м'яка пташеня, жовтий колір 149 гривень. Іграшка м'яка сувенір, декор, акула в кросівках 45 см розміри 399 гривень.
Іграшка м'яка, кажан, чорний, білий колір. Такого ви точно ще не бачили, 149 гривень. По акції іграшка м'яка, поросятка з соплюшкою у носі 249 гривень, коштувала 299. Відпадні іграшки. Новинка іграшка м'яка, маленьке поні. Є різні кольори в асортименті. 99 гривень. Новинка і зараз акція іграшка м'яка, велика пташка 249, коштувала 299. Іграшка м'яка коник. Великий вибір в асортименті, різні кольори 229. Новинка гра настільна карткова Додо, принцеси чаклунки 77 гривень. Цікава новинка бальзам для губ в баночці на блістері у вигляді новорічного шара 99 гривень. Добавка дієтична еліксир Розторопша 100 таблеток 69 гривень. Добавка дієтична від печі Рефлюксол зі смаком апельсину 44. Добавка дієтична від печі Монфарм зі смаком апельсина 49 гривень. В Аврорі багато таблеток, добавка дієтична при отруєннях та похміллі 20 штук 29. Крем, бальзам, еліксир, антивірус, антигрип 40 мл 49 гривень. Добавка дієтична гінко білова з вітаміном С 40 штук 55 гривень. Гель косметичний від сінців, красота та здоров'я, бадяга 49 гривень. Розчин косметичний біола, перекись водню 3% 34 гривні. Освіжувач для порожнини рота Біокон, м'ята 25 мл 59. Термометр медичний електронний Флекс 169 гривень. Добавка дієтична біола, магній плюс B6 30 штук 69. Добавка дієтична сироп ісландського моху з підсолоджувачем 100 мл 49 гривень.
Крем-бальзам для тіла еліксир Сустамін 39. По акції спрей дезодорант для стоп. Антисептик Доктор Біакон 100 мл 44. Крем протигрибковий 44 гривні. Крем-бальзам Бронхотон з ментолом евкаліптом 49. Гель-бальзам Народний целитель при невралгії 40 грам 49 гривень. Гель-бальзам Сустави 90 мл 39. Крем косметичний Діклолекс 50 мл 55 гривень. Крем для загоєння ран Рана Спас 39. Добавка дієтична, еліксир Біотин з підсолоджувачем 30 штук 49 гривень. Бінт марлевий нестерильний, перлина 10 см 5 метрів 9 гривень. Кульки ватні косметичні 50 штук 49. Відріз марлевий медичний нестерильний 90 см 3 метра 44 гривні. Вата гігієнічна нестерильна, Полісся 50 грам 14. Бинт еластичний, середня розтяжність 8 см 1 метр 29 гривень. Добавка дієтична, Меласон 30 капсул 88. Вазелин косметичний 34 гривні. Новинка і зараз акція гель під очі проти зморшок, рідкі патчі з вітаміном С 88. По акції засіб для очищення зони навколо очей з вітаміном С 64 гривні. Крем гель для обличчя Біакон з вітамінами 52 гривні. По акції фреш гель для вмивання обличчя Біакон з вітаміном С 150 мл 84. Пластир гігієнічний 10 штук в упаковці 7 гривень. Набір пластирів гігієнічних 50 штук 24. Медичний пластир від мозолів та бородавок 6 см на 10 см 29 гривень. Новинка крем для обличчя зволожуючий, заспокійливий, легкий Евелан 129.
Новинка сироватка для шкіри обличчя з гіалуроновою кислотою 199. Новинка і зараз акція тонік для обличчя Віаріка балансуючий 200 мл 219. Спрей міст для обличчя Ловіт зволожуючий 59 гривень. Шикарні подарункові набори, набір для догляду за руками. В наборі 4 предмета. Крем для рук, крем для кутікули, пилочка для нігтів, мило. 199 гривень. Гарна новинка, скраб для тіла, сольовий, в скляній банці з ложкою 179 гривень. Новинка скраб для тіла, сольовий, в асортименті 109. Новинка. Подарунковий набір для догляду за тілом. 5 предметів в наборі. Є різні кольори 299 гривень. По акції крем-гель для душу Даллас, півонія 500 грам 85 гривень. Крем-гель для душу Даллас кавун та м'ята 139. По акції крем-гель для душу Шик Делюкс 900 грам в асортименті 99 гривень. Новинка мило туалетне тверде Шик саліцилове 140 грам 27. Мило туалетне тверде Шик для лазні 180 грам 29. Набір крем мила Шик Делюкс в асортименті. Диня 4 штуки в упаковці 77 гривень. Суперові новинки на полицях вітаміни для волосся. В асортименті бездоганний шовк з прокератином, комплексом в капсулах, з женьшенем та медом. Еліпс 139 гривень. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю всім добра, щастя, здоров'я. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.